Ті, хто скаржився і самі не задонатили. Так волонтер та громадський діяч Сергій Притула прокоментував те, куди українці витратили так звану тисячу Зеленського. Які ще заяви він зробив? Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Більшість людей, які скаржилися, чому виділені на є-підтримку, так звану тисячу Зеленського, гроші не віддали на армію, самі ж не задонатили їх. Про це заявив волонтер та громадський діяч Сергій Притула в інтерв'ю Суспільному. За його спостереженнями, станом на грудень лише чотири відсотки осіб, які отримали тисячу гривень від держави, перерахували її на армію.
На жаль, статистика показує, що більшість людей, які кричали, чому ці гроші не віддали на армію, не віддали ці гроші на армію. <laughs> Ну, тобто фонди вийшли в паблік і сказали, дивіться, оскільки це кошти західних партнерів, які повинні були бути скеровані на соціальну підтримку населення, то, будь ласочка, ми даємо вам інструмент. Я пам'ятаю статистику на кінець грудня, що чотири відсотки від всіх, хто отримав цю тисячу є підтримки, скерували її на благодійні організації, які допомагають армії.
Водночас навіть ця цифра дозволила наростити спроможності благодійним організаціям у грудні, каже Притула. За січень аналітики він не має, однак ці кошти він закликає не сприймати як панацею.
Я вже давно є прихильником теорії занижених очікувань, тому мене нічого не розчарувало. Я не плекаю якихось примарних надій, що в достатньо бідній країні, коли людині дають ну, тисячу, яку вона не заробила, от вона просто впала тобі там від держави, швидше за все людина використає ці гроші на комуналку, на аптеку, на залізничні квитки чи на ще що-небудь. Три роки війни, всі люди виснажені, багато хто ну, вже хоче більше дбати там про, про себе.
Крім того, Сергій Притула відповів на запитання, куди б він спрямував гроші замість роздавання тисячі Зеленського. Зокрема, він вважає, що за ці гроші можна було б допомогти з житлом внутрішньо переміщеним особам, міста і села яких залишилися зруйнованими. За його припущеннями, на зимову підтримку буде витрачено приблизно дванадцять-чотирнадцять мільярдів гривень.
Мій такий перший великий знак запитання, коли я почув, що е, президент там виявив ініціативу роздати по тисячі гривень для людей, а ми розуміємо, що сумарно це десь буде, не знаю, дванадцять-чотирнадцять мільярдів гривень витрачено на, на цю ініціативу, то плюс-мінус, а може більше. Ну, за ці кошти можна було би досить непогано а, допомогти внутрішньо переміщеним особам в сенсі будівництва не тимчасового, а постійного, наприклад, житла.
Притула також прокоментував, що має зробити держава для повернення українців з-за кордону. Він заявив, що українці не повертатимуться лише тому, що з'явилося нове міністерство, яке покликане їх повернути. Для цього в Україні повинні бути створені відповідні умови.
Українці повернуться, коли будуть забезпечені основні щаблі піраміди Абрахама Маслоу. Коли люди будуть себе тут відчувати безпечно, буде виправдано запит на справедливість і коли буде гідно оплачувана робота.
Безпеку, справедливість і роботу Притула називає тими трьома китами, на яких буде базуватися бажання українців повернутися. Водночас він зауважив, що багатьом українцям просто нікуди буде повертатися, оскільки війна зруйнувала вщент їхні домівки.
А куди мають поверну, повернутися люди з Попасної, які виїхали за кордон? Куди мають повернутися люди з Сєвєродонецька, які виїхали за кордон? Коли, куди мають повернутися люди з Бахмута, Соледара, Вугледара, Торецька е, і, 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 і Покровська, які виїхали за кордон? Куди?
Крім того, Притула висловив думку, що ініціатива надавати бронювання від мобілізації чоловікам, які повернуться з-за кордону, щоб працювати на підприємствах критичної інфраструктури або В П К, є неприйнятною.
І коли виходить е, керівник цього новоутвореного міністерства і каже, що ми готові дати бронь чоловікам, які з-за кордону приїдуть і будуть тут працювати на підприємствах критичної інфраструктури, а вертайтеся, бронь, ніхто вас в армію не мобілізує. Я собі уявляю, як ті люди, які на фронті, читаючи це, такі: хірася, а що так можна було? А, ну, а чому цим ніштяки, а, а, а нас в бус? Ну, непослідовність.
Така заява Притули пролунала на тлі новини про те, що в Міністерстві національної єдності України хочуть повертати українців додому, обіцяють чоловікам бронювання та роботу на підприємствах В П К. Після цього заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та проблем якості життя НААНУ Олександр Гладун в інтерв'ю Т С Н розповів, чи вірить в успішність цих планів.
Суто абстрактно я підтримую таку ідею: людей треба повертати з-за кордону додому, потрібно, щоб вони працювали тут на Україну. Сама ідея для мене прийнятна, що ж до її практичної реалізації, то я не вірю, що це дасть ефект.
На його думку, проблема полягає в тому, що в українців дуже мало довіри до державного апарату, а тим більше до його обіцянок. Він наголосив, що питання повернення українців передусім стосується чоловіків, які виїхали за кордон, рятуючись від призову. Гладун припускає, що, можливо, одиниці повернуться, але чекати на масове повернення не варто.
Адже ми знаємо, як іноді себе поводять представники Т Ц К, хоча я не думаю, що це якась системна поведінка. Тим не менше, якщо представники Т Ц К щось не так зроблять, це одразу підхоплюють ЗМІ. Все це створює атмосферу ще більшої недовіри до таких пропозицій щодо повернення.
Тому він вважає, що українські чоловіки за кордоном не надто активно відреагують на ці пропозиції, адже у них залишиться побоювання, що після виходу на запропоновану роботу їх все рівно заберуть до армії.
А якщо людина саме від цього втікала, то навіщо їй повертатися? До того ж, як свідчать дані, у певних країнах багато українців працездатного віку вже знайшли роботу.
До цього їх підштовхують і уряди цих країн. Тому є великі сумніви, що пропозиція від Мін'єдності спрацює, хоча сама ідея заслуговує на життя.
Нагадаємо, нещодавно нардепка Мар'яна Безугла опублікувала пост про нардепа та п'ятого президента України Петра Порошенка. У пості, зокрема, йдеться про розслідування ЗМІ. Як повідомляється, воно виявило схеми, через які Петро Порошенко збагачується за рахунок донатів українців на армію. Це дозволяє його компаніям нарощувати активи, а йому самому експлуатувати імідж благодійника. Так, розслідувачі виявили, що фонд Порошенка збирає пожертви українців і купує за ці кошти державні цінні папери, за які держава виплачує відсотки. А його підприємство виключає з оподаткованого доходу суми, що перераховує до благодійних організацій, і фактично купують облігації за рахунок несплачених податків. У матеріалі йдеться, що фактично замість допомоги армії благодійний фонд Порошенка, як і він сам, заробляє на отриманих донатах. Наприклад, Міжнародний інвестиційний банк, власником якого є нардеп, отримав один і п'ятнадцять мільйонів гривень комісії за проведення подібної операції з закупівлі облігацій у січні двадцять четвертого року. Такі оборудки, на думку фахівців, є використанням благодійних пожертв для отримання прибутку, а за такий злочин може світити до семи років тюрми з конфіскацією. У своєму телеграм-каналі Безугла виклала деталі цього розслідування та підписала, цитую, «Втік з продовження зустрічі НАТО і, за моєю інформацією, гурмани в брюссельських ресторанах». А до цього Безугла заявила, що Петро Порошенко мало не напав і не побив її. Водночас у Є С піддали сумніву правомірність перебування Безуглої у складі постійної делегації Верховної Ради України в Парламентській асамблеї НАТО.
Ох, Порошенко з налитими кров'ю очима підійшов і сказав, що буде хитати мою легітимність у делегації. А коли нагадала йому про торгівлю із Росією, то мало не напав. Хоча вважаю за честь бути побитою п'ятим президентом. Жарт. Реально вражений, який дід злий зблизька.
В свою чергу, фракція Є С заявила про маніпуляції керівництва парламенту при формуванні делегації для участі в Парламентській раді Україна-НАТО. В опозиційній фракції нагадують, що Безугла була включена до складу делегації як представниця депутатської фракції «Слуга народу», проте наразі вона не входить до складу жодної фракції. То що ви думаєте про такі заяви Сергія Притули? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.